Знаєте, не буду зараз якийсь там текст придумувати чи ще щось. Скажу просто коротенько. Що могло вами керувати, народні ви наші обранці, щоб вам в голову, блядь, якийсь поступив імпульс, що ви визнали легітимним закон дванадцять чотириста чотирнадцять. Я зрозуміти, блядь, просто не можу. Ви думали, що люди дурні, блядь, чи люди не розуміють, що відбувається в нашій країні? Чи що ви собі там думали? Українці ніколи мовчати не будуть. Десь ця практика в нас уже з вами була раніше. Хто не пам'ятає, я нагадаю, це було з Януковичем. І де та шкура зараз? Коли до вас, народні ви наші обранці, дойде в голову, що ви слуги народу України, слуги, ви служите Україні. Вас ставив український народ. От ви зараз займаєте свої посади, вас на їх ставив український народ. Що ви собі там накрутили? Що тепер відбувається? Українці вийшли на мітинги. До чого ми зараз прийшли? І ви тепер так красиво, положивши руку на серце, сказали: ми втомилися, нам треба відпочинок. І с'їбалися до кінця серпня. Ви думаєте, що це все так пройде само собою? Не пройде. Треба ісправляти свої помилки, поки на це є час. Друзі, всім козацького здоров'я, слава Україні, слава нашим героям. Тільки вперед, тільки до перемоги.